Перший курс, другий курс, третій курс. І потім усе так стає раптово, те, що на четвертому, на четвертому чи п'ятому курсі в тебе виникає якась проблема з екзаменом, з забув, як називається, з тіпочком, який вас навчає, не, з викладачом і так далі. І усі ваші одногрупники, колеги з твоєї групи закінчили, наприклад, університет, а ти будеш повторювати рік. То я хочу тобі сказати, щоб ти не засмучувався, тому що саме в таких моментах, саме в, так, в таких проблемах також можна знайти плюси. Бо завдяки цим моментам ти можеш побачити інші можливості. Що я маю на увазі, кажучи інші можливості? Наприклад, в мене також є проблеми з університетом, я це не приховую. Я буду повторювати рік через те, що в мене проблеми з дипломною роботою. У зв'язку з цим, які є плюси? Перший плюс – те, що в мене буде залишатися ставка студента, а відомо, якщо ти студент, то ти маєш бонуси, ти маєш бонуси в проїзді, ти маєш бонуси на роботі і в інших місцях, іншими словами, ти отримуєш знижку. Друге, те, що ти можеш підзаробити грошенят і використати ці гроші правильно, як інструмент для того, щоб покращити себе, покращити свої знання. І в-третіх, ти можеш побачити людей, з якими ти був колись, з якими ти навіть зараз спілкуєшся, зовсім з іншої сторони.